Декілька десятків лунок та ще стільки ж вудилищ. Зимова рибалка на головній артерії Хмельницького триває. На лід вийшли переважно люди з багаторічним досвідом.
Що на пенсії робити? <laughs> Жінка вдома на дивані, <laughs> телевізор давити, а так, він прийшов тридцять минут, то сидіти. Є.
Є.
Кончики, плотвичка. Що жариться, що тушиться, що котові.
Кіт є любить.
<laughs> Є. <laughs> Якщо рибак, значить кіт буде рибу їсти. <laughs>
Для когось це гарне заняття, аби згаяти час, а для когось справжнє захоплення. Рибалки підбирають різні приманки, вудилища, жерлиці. Велика риба зараз не дуже активна, тож на гачки чіпляються екземпляри не більші за долоню.
Зранку прийшов.
Що зранку? І що, ви забираєте її з собою?
Ну да.
Чистити її не важко так буде?
Можна не чисто. Уха.
Уха.
Ну да.
Вкусно.
І, ну да. І коти люблять.
Зараз товщина льоду на південному бузі до десяти сантиметрів. Надзвичайники застерігають і дорослих, і маленьких хмельничан не виходити на кригу. А якщо лід під вами трісне, голосно кликати на допомогу.
Потрібно голосно кликати на допомогу та намагатися якнайшвидше стягнути, скинути з себе мокрий одяг, який буде тягнути донизу, не знімаючи головного убору, адже голова якнайдовше має зберігатись у теплі. Також намагайтеся зайняти горизонтальне положення, підігнувши ноги назад, широко розставивши руки та триматися по краях криги і намагатися поступово потягнути тіло на поверхню льоду.
Якщо ж вам все ж вдалося самотужки вибратись з ополонки, намагайтесь поволі відкотитись від води та на безпечному місці робити зігрівальні рухи. Та пам'ятайте, не варто наражати своє життя на небезпеку заради такої забави.